Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче. Доброго здоров'я. Ходи зі мною у виноград. Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можем попасти в біду. А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. От вони й пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються, а тут лисичка попала в сельце. Ей, каже, їжаче, братику, рятуй. Ой, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені відповідала, що знаєш, що школу закінчила. Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого не роби, лиш коли газда прийде, то ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться. Заходить господар, став над лисицею і каже: От шкода, що я не був чотири дні в саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці лиш цього й треба було. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знову в виноград. Іде через їжакову нору і знову кличе його в товариство. Наїлися вони знов винограду та й лише почали вертатися, як попав у пастку їжачок. Ей, каже, лисичко, сестричко, рятував я тебе, тепер ти мене порятуй. Ну, чим я тобі допоможу? Та й пішла собі. Рятуй, бійся Бога. Сестричко, дуже гарно ми жили, ходи хоч попрощатися зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, давай поцілуємося, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. От лисиця тільки хотіла його поцілувати, а їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїм голосом та так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака обережненько витягнув із сільця і пустив у сад. І від цього часу дуже їжачків шанував.